Привіт-привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як рашисти підготовили українців перед війною, щоб українці між собою не спілкувалися, і коли рашисти нападуть, щоб українці були роз'єднані і не змогли е, об'єднатися і самі себе захищати. А що відбулося? Вони привели в Україну такі звані курси, які проводила Марина Фед... Марина, як її там, і Алексій, як там їх Марина. Я думаю, що всі знають її ім'я. І на тих курсах різних, там їх багато було таких вчителів, учили, як треба захищати свої кордони, як не спілкуватися з рідними, як не спілкуватися з батьками, як діти мають перестати, е, поставити кордони з батьками, о, з друзями, з іншими людьми. Це називається, нас навчили не жити в команді. Якщо люди не живуть в команді, вони не можуть створити сильний бізнес, вони не можуть створити сильну сім'ю, бо ці люди не вміють жити в команді. Ці люди не вміють захищати разом свою країну. От для чого були введені в Україну всі ті курси під назвою «Тримай свої кордони». Кордони треба тримати лише від рашистів, від ворогів, які приходять, вас вбивають. Ще я замітила дуже багато, коли людям допомагаєш, вони беруть твою допомогу, а потім вони кажуть, ми не твої раби, ніхто не просить вас ніколи бути рабами. Все, що треба бути, лише людьми, і так само допомагати іншим людям, і спілкуватися гарно з іншими людьми так само, як спілкуються з вами. Або ще саме страшніше, вони кажуть, а ми вас не просили нам допомагати. Вони прекрасно брали допомогу і беруть, а потім кажуть, ми вас не просили допомагати. І людина, яка допомогла, має себе відчувати дуже погано за те, що вона допомогла. Ви пам'ятаєте, хто вбив Ісуса? Вбили Ісуса ті, кому Він допомагав. От люди тепер ті, хто так говорить, а ми вас не просили допомагати. Ви ті, хто вбили Ісуса. Да, це ви. Це ви в тих минулих життях вбили Ісуса. І знов прийшли, і знов говорите, а ми вас не просили. А ви уявляєте, що зараз всі українці після війни, коли ми переможемо, а ми переможемо рашизм, скажуть всьому світу, а ми вас не просили і не треба було допомагати.
Усі ці курси, усі ці навчання роз'єднують наші родини, наш рід, коли ми прийшли всі разом. Там на небі є групки родин, групки душ, з якими ми приходимо постійно в, у втілення на цю планету, на інші планети. О, і є якісь групки, які вам кажуть: не спілкуйся з найріднішими, вони для тебе погані. А можливо, ці найрідніші учать вас бути сильними. Вони ж вас люблять. Люди, якщо вам хтось каже, тримай свої кордони від батьків, або тримай свої кордони від дітей, тримай свої кордони від тих людей, які тобі допомагали, ці люди ваші вороги, щоб ви знали. Я дивлюсь багато відео, де наші українці приїхали, американці стали для них спонсорами, а потім е, вони кажуть, вони нас хотіли поработити, вони хочуть, щоб ми жили як, як вони. І це дуже негарно слухати таке. Тихенько йдіть, дякуйте тим людям, що вони вам дали. І живіть своє життя. Але розказувати на весь світ про те, про тих людей поливати брудом, які вас спасли від війни, це не по-людськи. Так от, я ще раз наголошую, кожен, хто вам каже, тримайте кордони від ваших рідних, не спілкуйтеся з вашими батьками, не телефонуйте вашим, я знаю, як багато наших дівчат, жінок дресірують своїх чоловіків, не треба до мами кожен день телефонувати. Так от нагадую, мій чоловік телефонує до мами кожен день. І якщо вона нам робить якісь подарки, ми телефонуємо разом і дякуємо. Ми не кажемо, а ми не просили, ми дякуємо. Тому що ті подарки, на ті подарки їм треба було працювати, щоб заробити гроші і нам їх зробити. Давайте будемо людьми, а не нелюдами, як рашисти.